Добрий день, мої дорогенькі! Таро прогноз на 6 жовтня. Для тих, хто шукає роботу, є можливість знайти її швидко сьогодні. Ну, роботу, аби тільки працювати, любу. Але при цьому будьте уважні, практичні, коли будете підписувати договір. Дивіться, довго читайте, що там написано. Якщо ви вже працюєте, тоді, значить, вам можуть предложити якесь повишення в должності, щось, якусь кращу посаду. Але ви будьте також практичні і добре читайте, що пише в контракті. На відносини. У відносинах ви можете швидко познайомитися з кимось по телефону, по інтернету, в дорозі. Але будьте практичні, обдумайте ситуацію. Гарний прогноз на здоров'я і на дорогу. Гарного